Слідчі Тернопільського управління С Б У повідомили про підозру російському співаку-пропагандисту Григорію Лепсевідзе, який відомий під сценічним псевдонімом Григорій Лепс. Підозрюваний упродовж багатьох років публічно підтримує загарбницьку політику Путіна та входить до близького оточення вищого військово-політичного керівництва країни-агресора. Під час численних телевізійних інтерв'ю підсанкційний співак висловлював свою підтримку російським військовим, які беруть участь у так званій спеціальній військовій операції, а також підкреслював схвальне ставлення до повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації в Україну. Таким чином, він сприяв реалізації кремлівського плану із захоплення нашої держави та звеличував воєнні злочини російських окупантів. Крім того, артист здійснював фінансове та матеріальне забезпечення підрозділів російських окупаційних військ. Він неодноразово передавав окупантам бронежилети, комплекти теплої натільної білизни, засоби індивідуальної гігієни та продукти харчування. А у червні дві тисячі двадцять третього року рашист оголосив про намір особисто виплачувати російським військовим грошову винагороду у розмірі одного мільйона рублів за кожний знищений в Україні танк «Леопард». На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили співака про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За порушення статті сто десять зі значком два та статті чотириста тридцять шість зі значком два йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Оскільки на даний час підозрюваний переховується від правосуддя на території Росії, правоохоронцями вживаються комплексні заходи для його притягнення до фактичної відповідальності за злочини проти нашої держави. Досудове розслідування триває.